Відео про те, як я йду по тій стороні вулиці в Сумах, вулиці Горького, <clears throat> по стороні моїй улюбленій. Тут така атмосфера. Тіні, що зимою, що влітку, що весною. Наче вона створена для пішохода. Тротуарна плитка. Дорога прикрита припаркованими автомобілями. Легкий навіс дерев, магазинів. Між іншим, магазини тут доволі хороші. Тренажерні, студії бального танцю, там, бальних класів, ось графіті. Це все вулиця Горького на виході до центру. Тут різні адвокатські контори, туристичні агенції, недобудови, шлаки різні теж є. Але це створює свою атмосферу. <laughs> Навіть такі гарні види. До побачення.